Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. У нас сьогодні якесь таке холодне на вулиці, лише сім тепла і дуже холодний вітер. Вночі був сильний вітер, таке відчуття, що наче зима, воно таке завивало. То з хати все тепло вивіяло. То зараз быстренько хочу ще затопити грубку, там є трошечки дровець, і нарізати трошки тих пеньків, щоб порубати. Бо десь у пів одинадцятого у нас вимикають світло до двох годин. То якщо зараз затоплю грубу і не буде що підкидати, придеться тоді ще один раз топити її після обіду. Одв'язали вчора смайлика, щоб побігав вечором, а тепер не можна ніяк його зловити. Сьогодні, я так поняла, яєць у нас не буде, бо той чувак малий бігає. Мама зараз піде, поки що дерті змеле, а я буду різати сама дрова. Потім вона прийде, мені допоможе. Нарешті я смайлика загнала, так сказати, у старій хаті в комнату. Зараз, можливо, ще його і зловлю. Він вже обходив усі точки, де курі несуться, посидів в тому гніздечку, де курочка несеться, і дивиться вже місце, куди можна втекти. Зараз мама прийде, допоможе мені його зловити. Собакен зловлений і прив'язаний. Курочка в гніздечку несеться. Дровцята нарізані, нарубані. Так що на сьогодні-завтра вистачить. А в понеділок, якщо то буду дорізати, дорубувати. Так що зараз іду дам Олежику ліки, поки він там спить. І в десять годин буду годувати. А ще треба топити грубку. Біжу вже за молочним. Там брат списочок маленький скинув, що купити. Я хочу собі купити цього сметани, спробувати спекти банановий кекс. І мама завтра хоче якогось пиріжка спекти, чи струдля з маком. Побачимо, доживемо до завтра, побачимо, що там бабуська буде пекти. Я вже біжу, бо вже без п'яти дванадцять. Вже мається бути машина хвилин через п'ять-десять. У нас після обіду таке сонечко гарне вийшло. Правда, вітерець прохолодний, але тепленько. Треба буде зараз на якихось півгодинки забрати Олежика на вулицю. Діти тепленько, бо я вже йому вчора достала ботинки ці зимові, так що буде йому тепленько. Вже біжу, купила молочного.
І біжу додому. Взяла на пробу Олежику маленьку бутилочку персикового йогурту. Хоч він молочного не їсть, бо типу алергія, бронхоспазм іде. Але е, давала ось, мама варила борщ, сметану кидала туди, йому все було нормально. То зараз хочу спробувати дати йому цього йогурту. І у нас у пів одинадцятого світло це в день вимикати не будуть, там якісь графіки оновилися. То зараз піду, бистренько дам, там міліграм п'ять-десять, зразу йому в животик попадає і побачимо. Є алергія, немає. І підемо на вулицю гуляти. Я вже додому доходжу. Ось мої сьогоднішні покупочки. Це дві пляшки двохлітрові кислого молока, точніше не кислого, а прокисшого. Дві бутилочки маленькі йогурту, персик і полуничка. Це двадцять п'ять гривень бутилочка одна. Сиркова маса з курагою та що тут таке? Та ізюмка. І ковбасний сирок. Це йогурт, сиркова маса і ковбасний сирок. Це братові взяла. Взяла дві банки літрові молока. Одна буде на пиріжки, там навіть на пиріжки піде кисле, зараз поставлю під грубу. Взяла Олежику на пробу теж персиковий йогурт, стакан сметани. Це взяла на банановий кекс, хочу спробувати спекти. Е, коробочку маку, кусочок масла та халвички. Дуже смачна халва тут. Така, як в мене як в дитинстві нам купували. Так що це такі невеличкі наші покупочки. Буду зараз вперше їхати цією машиною, робити доставочку. Весною там трошки по свалки проїжджала, брат давав. А це в середу трошечки пару метрів вверх під'їхала до воріт і назад здала, і все. А зараз треба самостійно сідати, заводитись, виїжджати з двору. Але якщо в мене брат вірить, значить в мене повинно все вийти. Якщо чесно, то реально дуже-дуже стрьомно. Літо просив брат завести на цій машині, там доставочку зробити. Ну, все на пару хат проїхати. Я відмовилася, сказала, що ні. А сьогодні, хоч не хоч, а потрібно їхати. Йшла помолодше, то дивилася, що така вуличка, що в такий поворот нормально повинна увійти. Дуже переживаю. Зробила я вже нарешті доставочку. Переживала більше, ніж треба було. Думала машину мамі на роботу загнати. Там якраз була доставка біля маминої роботи, щоб до хати не їхати. Бо ще такою машиною боюся заїжджати сама в двір. Що передом, каже брат заїхати передом, ну передом теж якось стрьомно.
То я залишила її воно під забором, під воротами. Завтра має брат приїхати, пригнати мою ту жовтеньку машинку, а цю забере собі. Або завтра вечором, або вже тоді, можливо, в понеділок рано. Не знаю, якщо, а якщо завтра доставку мені треба буде робити там опять знову по дровах, то приїде з самого ранку, мабуть, не знаю. Будемо бачити. Так попереживала, що так почала голова боліти і живіт якийсь, наче камінець в животі. Ніколи так не переживала. Навіть жовтою цією машиною ще це літом їздила. Як перший раз їхала із Ставища на Таращу, та її переганяла. Страху було менше, ніж цією машиною їхала. Але нічого. Пару раз поїжджу і буду, <laughs> буду асом, як казав брат. Якщо брат за мене не переживає, значить знає, що я справлюсь, значить я повинна справитись. Я ж не можу його підвести. Нам ще залишилося тут вичистити курей у підвалі. Воно вже курочка знеслася. Зараз заберу яйця. Воно під сідалом ще криси, мабуть, виривають землю. Це капець. Будемо вже на літо там бетонувати. Скла накидаємо, як кажуть, щоб не рили. Що, знеслася мала? Маємо сьогодні в підвалі лише два яєчка. Ось ще в сараї одненьке є. Це в цьому ящичку, що у нас завжди бройлери маленькі, курчата і поросятка чекають на вечерю. Вже на вулиці починає сіріти, якесь таке ще й небо затягує. Мама каже, що з вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого числа вже передають приморозки. Побачимо, що воно там буде. Я вже пішла на точку, треба накривати О С Б накрити та гвозді, саморізи таке понакривати. Цього шалаша закрити спереді тента. Ось гвоздики, О С Б-шку. Все ніяк не можу ще ту плівку посушити. Наберу зараз соломки ще свиням на вечір. Погодую Олежика та буду допомагати мамі поратися. Треба ще розібрати пару гарбузів, щоб було на вечір і на ранок. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.